Всім привіт! Сьогодні будемо грати у Murder Mystery два. А, я пропала на досить довго. Не питайте, чому, в мене не було часу, уроки, школа і так далі. Сьогодні по назві відео, я думаю, зрозуміло. Я сьогодні буду грати за агро Сахарка в Меми два. До речі, тут обнову зимову забрали, а от тих от ролів, типу бігун, морозка і так далі, не забрали. А, так, це не він. До речі, от в мене перший level, і я граю на віпці майже не... А, що, блін? Він а, російський, і це файно. Будемо оскорбляти, будемо взагалі жорстко агритись. Хоча насправді я не така, тому да. А, такс. Що до нас, я що... Дякую. Коротше, я придумала, давайте напишемо, виберемо, коротше, людину з скіном. І напишемо, наприклад, якомусь нубу, що не напи... О, я шер! А, і напишемо там, наприклад, фу, в тебе там скін, чого не купиш собі норм, норм скін, або типу. Що в мене самої бляха, не норм скін. Ну, але я буду говорити, що в мене норм скін, а в тебе ні. Go жертву <clears throat> на сьогодні. Зовсім. Блін. В неї щось, коротше, лагає, тому це файно. Я зможу її забити. Але я не знаю як. Блін, вона хоче мене з криси забити. Фу, боже. Забити? Ура, нарешті, просто напишу туди. Туди. Напишу ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Просто. Фу. Боже. Короче, я стала мардером. Ура! Цей день настав чи не настав. Вот. Ну нічого, першу ми вбили людину. Так, а йди сюди забити. О, кого я забила? Ніфіга собі. Ну я прошка якась. Ким мені кидати ножи, я якщо буду реально кидати ножи. Ножі, боже. Чо, блін? Що я ще сказала? Боже, задубав мене вже. Боже. Тоді пошилися, я б хотіла її забити просто. Хотіла забити. О, да-да. Все, будемо кемперити наше любиме. Все, ура, цей день настав. А лагає, короче, жорстко просто. Просто, просто, просто. Я, короче, буду просто поки стояти і от джампери, да? Я тако зроблю, щоб, типа, люди могли підійти, да?
Ага, боже, туда. Йома, як вона забрала п'єс? Ну що м. Боже, ніколи не джампер кем продала. Боже. А, все, час вийшов. Все, ура. Туда. Ботов. Напишу ботов. <clears throat> Просто туди їх. Треба тако поробити, знаєте, потоптати, так як люблять люди. Як там у них там. Це я в них навчилася просто, да? Кот, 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 кот робити, кот, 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 кот.
Коротше, тут якогось фіга не записалось відео, тому буде без озвучки. Всім пока!